Нагрівання речовини у пробірці. Для того, щоб нагріти речовину у пробірці, необхідно таке обладнання. Штатив для пробірок, пробірка, етиловий спирт, спиртівка, хімічна склянка з водою, сірники та пробіркотримач. Беремо пробірку, нахиляємо її під кутом та обережно по стінці наливаємо речовину. В пробірку наливаємо одну третю, одну четверту її об'єму, не більше, так як при нагріванні речовина закипає. Закріплюємо пробіркотримач у верхній частині пробірки для безпечного нагрівання речовини та кращого спостереження за хімічною реакцією. Для нагрівання речовини використовуємо спиртівку. Знімаємо ковпачок, перевертаємо догори дном. Запалюємо спиртівку. Пробірку нагріваємо у верхній частині полум'я. Спочатку прогріваємо усю пробірку, потім нагріваємо, де безпосередньо є речовина. Після нагрівання речовини спиртівку гасимо за допомогою ковпачка. Підносимо ковпачок збоку та перекриваємо доступ повітря. Таким чином полум'я гасне.